26 жовтня в Україні відзначається День гарбуза. Україну не можна уявити без гарбузів. До Європи цю ягоду завіз Христофор Колумб у 15 столітті. Родом гарбуз з Центральної Америки. Гарбузи вирощують у Північній Америці вже понад 5 тисяч років. Гарбуз став невід'ємною частиною української культури, традицій, кухні. Його можна сміливо назвати одним з атрибутів осені. Росте цей красень практично скрізь, крім Антарктиди та Арктики, і є в національних меню майже усіх країн світу. Гарбуз не втрачає поживні властивості навіть при довгому зберіганні. Гарбуз не просто смачний. В ньому є маса вітамінів і мінералів, клітковини, яка надає позитивний вплив на шлунково-кишковий тракт. Гарбуз майже на 90% складається з води. Він містить вітаміни, мікроелементи, такі як натрій, калій, селен, кальцій, магній, вітаміни групи А, Е, К, Ф, С та багато інших корисних речовин. Гарбуз є чемпіоном за вмістом заліза. В його м'якоті знаходиться такий рідкісний вітамін, як Т, необхідний людям з анемією та гемофілією. Каротин разом з вітаміном Е запобігають старіння клітин і захворювання раком. Завдяки каротину вживання цієї ягоди корисне для зору. Гарбуз також чудово виводить з організму солі і воду. А ще з гарбуза виготовляють олію – смачну та поживну. Для виготовлення 1 літра гарбузової олії потрібно більше 30 гарбузів. Гарбузова олія не лише смачна, вона є лідером за ціною серед інших олій. Гарбузова олія є чудовим джерелом триптофану. Це незамінна амінокислота, яку організм перетворює на серотонін. Далі серотонін перетворюється на мелатонін, відомий як гормон сну. Саме цьому гормону наш організм може відпочити вночі. Порція гарбузового насіння вагою 30 грам забезпечує 10% добової норми білку. А як стосовно краси? Гарбуз має косметичні властивості, завдяки чому його часто додають у різноманітні маски, креми, тоніки, лосьйони.
Любителів гарбуза можна дізнатися за хорошим кольором обличчя і веселим настроєм. Гарбуз є символом осені. Це смачна та корисна овочева ягода. Нехай у цю холодну пору року гарбуз принесе тепло у ваші серця та ваші оселі. Смачних вам гарбузів! Дорогі мої малята, любі хлопчики і дівчата, долучайтеся до нашого гарбузового фесту. Буде весело і смачно!